Роботу щодо Охматдиту зараз взагалі вивчаємо щодо причетності тих суб'єктів, які підслідні НАБУ, тому що там використання фонді, коштів фонду було, це там є певні специфіка. Тому там сказати, що зараз ми зареєструємо кримінальне провадження саме за цим фактом, ну це передчасно, ми проводимо відповідну роботу, вивчаючи причетність суб'єктів, які саме підслідні НАБУ та САП до цих можливих дій. Ну і наскільки мені відомо, там даний тендер відмінено, так? А, і так само, що стосується кладовища, зараз це ж оголошений тендер. А, вивчаємо, якщо будуть підстави для внесення відомостей до Є Р Д Р, внесемо, розпочнемо розслідування, обов'язково будемо розслідувати, притягати у разі встановлення ознак складу злочину, будемо притягати до відповідальності. Знаємо, спочатку вивчаємо, проводимо роботу. Коли інформація вже пішла про те, що там ці кошти вкрадені чи, чи виведені кудись, і ми вже починаємо працювати. Це може бути як і на початку цієї схеми, але це наша слідча робота, в тому числі там певні негласні слідчі розшукові дії. Але не дати найкращий варіант. Взагалі, щоб таких ситуацій не було, особливо під час тих складних обставин, в яких країна під час війни, коли всі збирали кошти на відновлення Охматдиту. Чи це взагалі питання сенситивне побудови надважливого об'єкту, меморіалу. Але оцей громадський контроль якраз і запобіг в даному випадку, е- фактично навіть не приступили до, розпочали, здійснили якісь там підготовчі дії, але фактично громадськість і розголос зупинили подальші рухи негативні в цьому напрямку.
Дякую.